Привіт, дорогі глядачі! Сьогодні ми відзначаємо те, що тихо робить наше життя комфортним. Те, що зберігає їжу, охолоджує напої і навіть тримає ліки в безпеці. двадцять шостого червня – Всесвітній день холоду. Це може звучати трохи дивно, але повірте мені, технологія охолодження набагато важливіша, ніж ви думаєте. Почнемо з цікавого факту. Чому саме сьогодні? Цей день насправді є днем народження лорда Кельвіна, того хлопця, який зробив значний внесок у розвиток термодинаміки і створив абсолютну шкалу температури, названу його ім'ям. Завдяки таким світлим умам, як він і Стівену Гілу, який є членом Інституту охолодження Великої Британії, а також ініціатором цього свята, тепер ми маємо день, щоб цінувати все, що пов'язано з охолодженням. У прямому сенсі. Отже, чому охолодження має значення? Для початку поговоримо про їжу. Уявіть, що ви відкриваєте свій холодильник, а там нічого немає. Або, що ще гірше, все зіпсоване. Без охолодження свіжі фрукти, овочі, м'ясо, по суті, все смачне не протрималося б довго. Величезні рефрижераторні склади та вантажівки перевозять їжу по всьому світу, щоб коли ми захочемо раптом полуниці взимку, то могли б її отримати. Однак це не тільки їжа. Охолодження – це невидимий герой у медицині. Вакцини – життєво важливі органи для трансплантації, навіть кров для надзвичайних ситуацій. Нічого з цього не було б можливим без точного контролю температури. Пам'ятаєте ті надхолодні вакцини від ковід дев'ятнадцять? Це високоефективне охолодження в дії. І, звичайно, є комфорт. Якщо ви колись переживали спекотне літо завдяки кондиціонеру, ви це розумієте. Від мого дому до моєї машини, до офісних приміщень, технологія охолодження підтримує мою продуктивність, комфорт і здоровий глузд. Але подивімося ширше. Охолодження всюди. Заводи використовують його для виробництва електроніки та хімікатів. Ковзанки, гірськолижні схили зі штучним снігом і, моє особисте улюблене, виробництво морозива. Все це залежить від нього. Навіть музеї використовують клімат-контроль для захисту безцінних творів мистецтва та рідкісних рукописів. Дивно, але люди завжди прагнули до прохолоди. Раніше люди зберігали їжу в підземних льохах і збирали природний лід. Перші наукові експерименти зі створення штучного холоду почалися ще у вісімнадцятому столітті. У тисяча вісімсот тридцять четвертому році американський винахідник Джейкоб Перкінс будує першу практичну машину для виробництва льоду. А в тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році австралієць Джеймс Гаррісон розробляє комерційну машину для виробництва льоду та холодильну для пивоварень. На початку двадцятого століття почали з'являтися домашні холодильники, змінюючи життя назавжди. Тепер у нас є розумні холодильники, енергозберігаючі технології, кріотерапія для відновлення після травм та операцій, та навіть кріогенне зберігання для космічної науки.
Ось ще один цікавий факт. Охолодження споживає близько сімнадцять відсотків світової електроенергії. Це величезна цифра. Отже, зробити холодильники та кондиціонери більш екологічними, енергозберігаючими та ефективними – це не просто добре для мого гаманця, це має вирішальне значення для планети. Зрештою, охолодження – це не лише якість життя, це здоров'я, безпека та прогрес. Тож наступного разу, коли я відкрию свій холодильник або увімкну кондиціонер, я згадаю армію інженерів, вчених і техніків, які роблять це все можливим. А без чого з холодильних технологій ви не уявляєте свого життя? Який ваш улюблений охолоджувальний пристрій? Діліться у коментарях своїм досвідом роботи з тим, що дає нам холод. І якщо вам подобається прохолода, обов'язково поставте уподобайку цьому відео. Залишайтеся в прохолоді, друзі. Бережіть себе і здоров'я всім!